Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка за оцією гарною фотографією сховала досить таки нудну і дуже заплутану тему Ємсенко Ольга. Ми зараз будемо говорити про наші гамети, тобто наші статеві клітини. Вони утворюються в результаті мейозу, особливого поділу. Ви бачите зліва клітину-попередник статевої клітини. У цієї клітини диплоїдний набір хромосом. Ви бачите, що тут є дві великих хромосоми і дві маленьких. Дві великих – це утворюють одну гомологічну пару, дві маленьких – другу. У людини таких пар є аж двадцять три, але на таких малюнках їх, звичайно, показують дві-три пари, щоб не засмічувати малюнок. В результаті мейозу утворюється чотири гаплоїдних статевих клітини. Їх видно справа на малюнку. У цих клітинах є тільки по дві хромосоми, одна велика, одна маленька. Ці хромосоми пари собі не мають. І, як бачите, ці чотири статевих клітини мають різний малюнок хромосом. Одні хромосоми голубі, другі червоні, а треті рябенькі, тому що статеві клітини, які утворюються внаслідок мейозу, є генетично неоднорідними. Дуже багато одноклітинних організмів більшу частину свого життя проводить саме у гаплоїдній стадії, стадії із одинарним набором хромосом. Наприклад, людина живе в основному на диплоїдній стадії, у нас всі хромосоми попарні, а зелені водорості навпаки, у них всі хромосоми тільки мають один екземпляр, наприклад, у хламідомонади. І от оця хламідомонада, маючи, умовно кажучи, п'ять хромосом, розмножується мітозом. Для цього вона подвоює п'ять хромосом, потім ділить порівну десять хромосом між двома дочірніми клітинами. Такий спосіб розмноження, коли одна клітина дає початок двом наступним, називається клонування. Це приклад нестатевого розмноження, і одна хламідомонада плодить собі нащадків таких самих генетично, як вона. Правда, там відбувається два послідовних поділи мітотичних, і в результаті з одної клітини виходить чотири однакових. Як правило, у несприятливих умовах такі організми обирають інший спосіб розмноження, більш складний.
Дві різних клітини, хламідомонади, дають маленькі гаплоїдні клітини для того, щоб вони зустрілися і злилися докупи в одну клітину. Це буде називатися зигота. Але така зигота має ненормальний для хламідомонади подвійний набір хромосом, тобто не п'ять, а десять. Тому у зиготі відбувається мейоз, і в результаті мейозу із зиготи утворюється чотири гаплоїдних, звичайних і з набором там в умовних п'ять хромосом, таких чотири клітини виходить. Людина, як і більшість ссавців, розмножується переважно статевим шляхом. Як бачите, переважно статевим, тому що більшість людей народжуються статевим шляхом, але якщо ви є однояйцевим близнюком, то тоді ви утворилися не статевим шляхом, а способом клонування. Тобто клітина, з якої ви утворилися, зигота, утворилася справді статевим шляхом, але от та зигота потім мітозом поділилася на дві клітини і з кожної виріс окремий організм, це вже приклад клонування. Так що всі близнюки, а в нас у школі є кілька пар близнюків, і це, здається, дівчатка, от це у нас клони ходять по школі, і скоро вони від мене це узнають. Є такі тварини, у яких клонування регулярне. У людей це, можна сказати, таке відхилення під час вагітності, такий випадок не дуже частий. От. А от у броненосця кожного разу народжується чотири генетично однакових клонованих дитинчати. І з одної зиготи виходить чотири дитини. Наші соматичні клітини, тобто клітини нашого тіла, які утворюються в результаті самого звичайного мітозу, звичайного поділу, вони є або диплоїдними з подвійним набором хромосом, тобто сорок шість, двадцять три пари, або вони взагалі є поліплоїдні, у них набір хромосом помножений кратно там в кілька разів. У нас є такі клітини, наприклад, клітини печінки чи м'язові. Але наші статеві клітини, гамети, ті, які призначені для запліднення, є гаплоїдними. Вони мають не двадцять три пари хромосом, а просто двадцять три хромосоми. І коли дві гамети зустрічаються, то тоді ці хромосоми, кожна знаходить собі пару, і вже у зиготи буде двадцять три пари хромосом, так як і положено для людини.
Сперматозоїди мають спеціальну будову для того, щоб донести генетичний матеріал до яйцеклітини. Для цього у них є невелика голівка, і вся ця голівка майже позбавлена цитоплазми. Весь корисний об'єм там займає ядро і спеціальна органела акросома, видозмінений апарат Гольджі, для того, щоб розчинити оболонку яйцеклітини і проникнути всередину. На шийці знаходиться одна, але дуже велика мітохондрія, яка буде виробляти енергію для того, щоб рухався джгутик. І зі швидкістю три міліметри за хвилину сперматозоїд повзе статевими шляхами жінки на запліднення. Функція сперматозоїда – дістатись до яйцеклітини, а на це буває треба затратити навіть кілька годин або почекати її день-два у маткових трубах, проникнути крізь клітини, які оточують яйцеклітину, розщепити їх і внести своє ядро у середину яйцеклітини. Яйцеклітина порівняно з сперматозоїдом величезна. Вона взагалі порівняно з усіма нашими тілесними клітинами є величезною. І ми навіть би могли її побачити неозброєним оком. Яйцеклітина містить багато цитоплазми, а в ній знаходяться поживні речовини. Це матеріал для перших клітин майбутнього зародка. Навколо яйцеклітини є спеціальні фолікулярні клітини, і вони утворюють шар, який називається радіальна корона. Вони підтримують, захищають, живлять, всяким способом обслуговують яйцеклітину. Вона сама без них не життєздатна. Утворення наших гамет називається гаметогенез. На цій схемі ви бачите, як формуються сперматозоїди у людини. Все починається зі спеціальної клітини попередника, яка знаходиться зліва на малюнку, червона клітина. У ній є сорок шість хромосом, звичайний диплоїдний набір, але потім в результаті мейозу із одної диплоїдної клітини виходить чотири гаплоїдних із одинарним набором хромосом. Сперматогенез у хлопців починається ще в підлітковому віці, ну, приблизно, наприклад, там п'ятнадцять років, в когось раніше, і триває постійно все життя чоловіка. Формування яйцеклітин називається овогенез, і це процес ще заплутаніший.
Із одної диплоїдної клітини, яку ви бачите вгорі на малюнку, утворюється всього тільки одна яйцеклітина і ще три неповноцінних яйцеклітини, які називаються полярні тільця. Полярні тільця містять ядра із гаплоїдним набором хромосом, але майже не містять цитоплазми. І це дуже важливо. Яйцеклітина має мати величезний об'єм цитоплазми. Якщо вона в результаті мейозу буде ділити цю цитоплазму на чотири клітини порівну, то вона залишиться дуже худенькою. А полярні тільця виносять зайву Д Н К, але не беруть на себе ніякої цитоплазми. І в результаті виходить одна повноцінна яйцеклітина. Ця яйцеклітина у дівчат розвивається дуже довгий час. Розвиток статевих клітин починається, коли ще дівчинка не народилася, до народження дівчинки, в її тільці це вже відбувається. Але на стадії першого поділу мейозу у профазі цей процес завмирає, і потім він запускається, коли дівчинка робиться підлітком, ну, близько дванадцяти-тринадцяти років. Причому не всі яйцеклітини одночасно дозрівають, а щомісяця тільки по одній. Тобто кожен місяць у дівчини, у жінки просинається одна яйцеклітина, закінчується мейоз і вона готова до запліднення. Триває такий процес у жінок не, до, не все життя, а десь там в віці після сорока п'яти і далі цей процес припиняється. Сперматозоїди можуть виглядати дуже екзотично. Ось тут ви бачите сперматозоїд рака, у нього немає джгутиків, але є рухливі нитки. А тут ви бачите сперматозоїди щура, і їхні голівки загнуті, наче як гачки. Вони щеплюються і пливуть великою групою. А це сперматозоїд рослини гінкго. І він має тисячі джгутиків, що взагалі не характерно для насінних рослин, у яких джгутиків немає, і їхні чоловічі клітини є нерухомими і називаються сперміями. Сперматозоїди можуть бути просто величезними. Наприклад, у мухи дрозофіли підручник каже, що він має довжину аж шість сантиметрів. Ну, десь той його джгутик дуже сильно заплутаний. Ось тут ви бачите сперматозоїди самця дрозофіли, які такою суцільною масою своїми довжелезними джгутиками заплутуються, і вони перекривають у самки шлях для сперматозоїдів наступного її статевого партнера. Тобто, хто перший цю самку запліднив, то того буде, будуть і нащадки. Інші сперматозоїди просто не мають змоги туди проникнути.
Яйцеклітини теж можуть виглядати дуже незвичайно. Ось, наприклад, як яйцеклітина африканського страуса, оцей жовток на чарі. І це найбільша у світі яйцеклітина, яку вже точно можна побачити неозброєним оком. Тут ви бачите, як сперматозоїди прикріплюються до поверхні яйцеклітини. І в якийсь момент цитоплазма сперматозоїда і яйцеклітини зливається. Сперматозоїд потрапляє всередину яйцеклітини, але не весь, тільки його ядро проникає у цитоплазму яйцеклітини. І мітохондрія, і джгутик залишаються поза яйцеклітиною і не приймають, не беруть ніякої участі у цьому процесі вже. І ось тут ви бачите вгорі ядро яйцеклітини людської, у ній двадцять три палички, це гаплоїдний набір наших хромосом. Внизу ядро сперматозоїда, і там також двадцять три хромосоми. І коли відбулося запліднення, то в зиготі вже ми отримаємо сорок шість хромосом, звичайний для людини подвійний набір хромосом. А далі зигота починає ділитися звичайним способом, мітозом, на дві ідентичних своїх копії, потім ще на дві. І таким чином всі клітини нашого тіла, за деякими винятками, генетично однакові. Життєвий цикл людини характерний для тварин і виглядає досить таки просто. Людина має подвійний набір хромосом у своєму тілі. Але у її статевих органах відбувається інший поділ клітин, не мітоз, а мейоз, і в результаті утворюються гаплоїдні статеві клітини, гамети. Коли ці гамети зливаються докупи, це називається запліднення, і утворюється зигота. У зиготи знову відновлюється подвійний набір хромосом. Зигота ділиться мітотично, мітозами, і виростає ембріон, плід, і потім народжується дитина, яка має подвійний набір хромосом. А ось приклад іншого життєвого циклу, і я би не сказала, що він простіший за людський. Мабуть, людський життєвий цикл самий простий. Це зелена нитчаста водорість спірогира. Вона в З Н О інколи згадується. У неї, як і прийнято у водоростей, клітини гаплоїдні, мають одинарний набір хромосом і розмножуються вони мітозом, подвоюють їх, потім знову ділять. Дві чужих спірогири зливаються між собою, цей процес називається конюгація.
І коли дві нитки сусідніх спірогіри доторкнуться одна до одної, то по спеціальних цитоплазматичних місточках вміст одної клітини переповзає у другу клітину. Та клітина, яка сидить і чекає, умовно вважається жіночою, та, яка переповзає, умовно вважається чоловічою. І в результаті злиття двох клітин утворюються зиготи, які вже є диплоїдними. Потім ця диплоїдна зигота ділиться за допомогою мейозу, і ми знову отримуємо гаплоїдні клітини, з яких розвиваються нові нитки спірогіри. Ось тут ви внизу бачите процес кон'югації, коли утворюється диплоїдна зигота, а вгорі ви бачите, як зеленим написано мейоз. І з одної диплоїдної клітини виходить чотири гаплоїдних. Дуже складний життєвий цикл у папоротей. Оця рослина, яку ви бачите, називається спорофіт. Це нестатеве покоління папороті, і вона є, це покоління є диплоїдним. Спорофіт утворює спори. Споро, ви чуєте слово споро, і фіт означає рослина, тобто рослина, яка буде розмножуватися спорами. І з нижнього боку листка папороті ви знайдете ці спори, які зібрані у спеціальні коробочки спорангії. У середині цих спорангій проходить процес мейозу, і спори в результаті виходять уже гаплоїдними. Ось тут ви бачите дуже якісну фотографію. Зрілі спорангії чорні, а незрілі білі. Вони вкриті таким покривальцем. І ось у цих спорангіях дозрівають спори. Коли ми листок папороті покладемо на листок паперу, то ми побачимо, як оці спори всі висипляться. Достиглі спори висипаються із цих спорангіїв коробочок. Така гаплоїдна спора проростає і утворюється нове покоління папороті. Але це зовсім не та рослина, яку ми звикли називати папоротю. Ми бачимо статеве покоління папороті, яке називається гаметофіт. І це покоління гаплоїдне, так як у водоростей, є тільки одинарний набір хромосом. Гаметофіт розміром близько одного сантиметра, і на ньому закладаються чоловічі і жіночі статеві органи. Ось тут ви їх бачите: архегонії – це жіночі, антеридії – чоловічі. І в них, відповідно, дозрівають яйцеклітини і сперматозоїди. Ось тут ви вгорі бачите архегонію і в ній дозріла яйцеклітина, а в центрі ви бачите фіолетовий сперматозоїд, який пливе до яйцеклітини. Ну, там десь приблизно кілька міліметрів треба пропливти.
І коли вони зливаються, утворюється зигота. Ось тут стрілочка показує на утворену зиготу, яка вже почала ділитися. У зиготі відновлюється диплоїдний набір хромосом, і з зиготи буде виростати диплоїдний спорофіт. Ви бачите тут, як почав розвиватися уже спорофіт. Це майбутня рослина папороті, ту, яку ми звикли бачити. Ви бачите її корінь і ви бачите перший пагін. І оці такі розірвані фрагменти – це залишки гаметофіта, який вже виконав свою функцію, і він тепер загине. Отут на ваших очах відбувається зміна двох поколінь. Статеве покоління вмирає, нестатеве продовжує рости. Ось тут показано життєвий цикл папороті, внизу ви бачите дорослу папороть, потім ви йдете наліво і бачите, як у папороті з нижнього боку пагона дозрівають спори. Ще вище ви бачите спорангій, коробочку зі спорами. Відбувається мейоз і утворюються гаплоїдні спори. Вгорі ви бачите, як ці спори висипаються, і як зі спори вгорі починає проростати статеве покоління – гаметофіт. Вгорі справа ви бачите такий крихітний листочок гаметофіту, на ньому дозрівають чоловічі і жіночі статеві клітини у спеціальних органах. Внизу справа ви бачите процес запліднення, сперматозоїди проникають до яйцеклітини, і внизу ми бачимо, як починає рости молодий спорофіт, а гаметофіт вже гине. Такий цикл розвитку папороті характерний для насінних рослин також. Розвиток організму поділяється на кілька етапів. Є ембріональний розвиток, наприклад, це від утворення зиготи, тобто після запліднення, і до народження, наприклад, у людини. Якщо хтось вилуплюється із яєць, то це буде від зиготи і до моменту вилуплення з яйця. Якщо хтось проростає із насінини, то знову ж від зиготи до проростання із насінини. Це буде ембріональний період у рослин. Після народження, вилуплення, проростання починається післяембріональний період. Це власне існування організму і розмноження цього організму, як, наприклад, у цього орангутана. Ну і деякі люди погоджуються, що їхній життєвий цикл виглядає ось таким чином.